Вітаю, Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, по буднях о восьмій ранку і повтор о двадцять третій нуль нуль. Коли вам зручно, можна подивитися нашу програму на Ютубі «Еспресо», залишити там коментарі, відправити посилання своїм рідним та близьким. Сьогодні ми будемо говорити про велику економіку або макроекономіку, як її називають правильно, з Оленою Білан, головною економісткою інвесткомпанії Dragon Capital. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, Андрію.
Ваша компанія інвестиційна, але під час війни щось є сумніви, що інвестиції взагалі існують. Як же ви працюєте? Як ви цей рік пропрацювали?
Ну, дійсно, під час війни залучати нові інвестиції – це дуже складно, особливо, що стосується там іноземних інвесторів, для яких зараз ризики інвестицій в Україну зросли просто в рази. От, але ми багато інвестували і своїх коштів, і коштів іноземних інвесторів до війни. І, в принципі, наш весь минулий рік він був присвячений тому, щоб зберегти ці інвестиції, щоб ці активи працювали, та, тобто перебудувати їх під нові умови. На жаль, ми втратили декілька активів, згоріли три склади під Києвом, і ну, частково один з них вдалося відновити, а щодо двох інших це вже буде питання після, після воєнної відбудови.
Ну, сподіваюся, да, що під час відбудови е, прийдуть нові гроші і роботи у вас додасться, і все буде добре.
От, е, ну, ми сподіваємось, головне, щоб це, щоб перемога була як, якмога скоріше, щоб ця відбудова почалась теж якомога скоріше. Я думаю, що питання та в коштах і в наших бажаннях відбудувати не буде.
Рік тому, коли ви тільки складали прогнози на дві тисячі двадцять другий рік, чи щось казало про повномасштабне вторгнення? Можливо, ви помітили, що росіяни вводять гроші з України, можливо, якісь е, фінансові потоки змінилися. Чи економічними такими ознаками не можна передбачити війну?
Ну, ви знаєте, в цьому випадку про війну, я думаю, багато росіян не, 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 не те, що не думали, але не очікували, що, що Путін віддасть наказ напасти на Україну. І от навіть журналісти міжнародних медіа, які дуже багато часу проводили в Москві і спілкувались на вищому рівні, зараз кажуть, що там не було таких очікувань, що дійсно війна почнеться. От, тому е, жодних якби таких індикаторів виводу коштів саме російським бізнесом ми не бачили.
Проте один з олігархів...
Але, звичайно, що коли почалося це нагнітання та інформаційне з боку наших партнерів, з боку міжнародних, з боку Штатів та Сполучених Штатів Америки, то і фінансові ринки відреагували.
Та-та.
Тобто було видно, що нервуються і наші, і наш бізнес. Ми бачили це по валютному курсу. Я думаю, ви пам'ятаєте, що на початку року, вже навіть на, наприкінці двадцять першого року, в грудні, погіршила ситуація на міжбанківському валютному ринку. Національний банк почав продавати багато валюти зі своїх резервів, щоб підтримати курс, але він все одно девальвував. От, ну і вже там ближче до середини лютого ми бачили на ринку єврооблігацій, де ми активно а, працюємо, що а, ну, почали дуже різко знижуватись ціни на а, українські а, єврооблігації, в першу чергу на суверенні, але також і на облігації компаній. Але це вже було десь там з шістнадцятого лютого.
Та, перепрошую, перебив, що один з олігархів, як зараз виявилося, російських, просто перевів активи на чотири мільярди доларів, перереєстрував свої офшорні компанії, трасти на своїх дітей. Але чи він це зробив, він це зробив ще до вторгнення, але чи він це зробив через те, що він знав про вторгнення, а чи просто був настільки обережний, ну тут ми не можемо з'ясувати. Як
Ну так, дійсно, і по ринках ми теж не можемо сказати, чи це була така паніка, знаєте, чи дійсно хтось очікував. Ну, частково люди, мабуть, вже якби очікували, але е, хтось просто панікував, тому сказати точно до останнього моменту ніхто не міг.
В середньовіччі було зрозуміло, навіщо люди розпочинають війни, вони захоплювали нові території, захоплювали рудники, майно, золото, і е, війна була прибутковою справою. А в сучасній економіці, як на мене, війна шкодить як тій країні, яка агресивно напала на іншу країну, так і постраждалій стороні. Який економічний сенс у війні, ну, зокрема в цій війні, яка триває зараз, чи це не про економіку йдеться?
Думаю, що тут навряд чи йдеться про економіку взагалі, тому що це більше політичне і геополітичне, скажімо, таке вторгнення, так, і причини, які до нього призвели. То дійсно економіка Росії зараз починає вже серйозніше страждати від санкцій. В минулому році, в принципі, їм дуже допомогли високі ціни на енергоносії в світі.
Вони практично повністю компенсували там вплив тих санкцій, які були введені в минулому році, але санкції поступово стають все більш жорсткими і поступово їх дія більш відчутна. От, і ну, от за прогнозами деякими в цьому році російська економіка постраждає більше, ніж навіть в минулому році. Тобто, якщо в Україні ми в цьому році очікуємо все ж таки, ну, принаймні не буде повторення ситуації минулого року, можливо, навіть буде деяке покращення економічної ситуації, то Росія за прогнозами в цьому році буде відчувати себе, і економіка буде відчувати гірше, ніж в минулому році.
Ось.
Хоча поки що це не співставні, ну, якби, той, той, ті наслідки негативні, які нам нанесла війна, вона не співставна з тими, з тим, що відбувається в російській економіці. Якщо в Україні було падіння В В П, тобто наша економіка скоротилась на тридцять відсотків, то в Росії це близько чотирьох відсотків тільки.
Власне, про те, як наша економіка відреагувала на повномасштабне вторгнення, ну, мої спогади як звичайного споживача, звичайного українця, що дуже багато магазинів позакривалося, фактично, ну, не можна було, я пам'ятаю, було прохолодно, я намагався знайти шапку, не можна було просто купити шапку собі. Але працювали продуктові магазини і працювала банківська система. Як ви зі свого боку, з боку людини, яка бачить цифри і дані по економічних процесах, по галузях економіки, для себе відзначили, що зупинилося, що продовжувало працювати?
Ви знаєте, це немножко трошки ілюзія зараз, що економісти що там багато бачать. Насправді не так багато, тому що ну, от з перших днів війни ми перестали отримувати дані. Та, тобто їх не, багато даних не публікують, особливо що стосується окремих секторів економіки. От, тому насправді ми теж орієнтуємося на опитування бізнесу, на якісь такі індикатори непрямі, я б казала. Але, згадуючи той час, повністю з вами погоджуюсь, що багато чого зупинилось і за деякими оцінками зупинило приблизно половину економіки. Тобто щось вже було в перші дні там, там окуповано якісь території, на інші, на основній території багато бізнесів просто позакривалося, тому що вони не знали, що їм робити далі, як ну, всі були в шоці. Так? От, але дуже важливо, що е, працювала банківська система. І я пам'ятаю, як для мене це був взагалі неочікувано, коли о дев'ятій ранку, я хочу це підкреслити, що о дев'ятій ранку, двадцять четвертого лютого, вийшла постанова Нацбанку, яка, якою Нацбанк ввів обмеження на валютному ринку і зафіксував курс. Тобто це все було підготовлено співробітниками Нацбанку, вони якби були готові до цього плану Б, на жаль, його довелось ввести в дію, але вони це зробили просто максимально оперативно. Я думаю, що ці цей крок, він, він свою ключову роль зіграв в стабілізації банківської системи. От, також працювали заправки, я пам'ятаю, працювала Укрзалізниця, от, і, за, і всім тим бізнесам, які якби не розгубилися в той час, особливо критична інфраструктура, звичайно, що ми їм дуже вдячні, що вони втримали і допомогли людям там евакуватися та отримати свої заощадження з банків. Працював мобільний зв'язок, що для багатьох було критично важливо. В принципі, це перш, перші дні війни, хоча вони були супер е, важкими емоційно, от, але економіка якби вистояла.
Справді, я б відзначив роботу Укрзалізниці, яка не просто працювала, а одразу організувала евакуаційні поїзди з, ну, зі столиці. Ми пам'ятаємо ці фотографії, де просто натовпи на перонах, але мільйони людей змогли врятувати своє життя і своє майно завдяки Укрзалізниці. Тут державні підприємства, що цікаво, показали себе, можливо, навіть і краще, ніж приватний бізнес, бо багато саме приватного бізнесу закрилося.
Ну, я погоджуюся щодо Укрзалізниці, але сказати, що прям приватний бізнес закрився, ну, теж важко. Я пам'ятаю, що багато заправок працювало. Так, от, та по Україні, що теж було дуже критично людям, бо були шалені черги, багато виїжджали своїм автотранспортом. От, і а, в касі просто а, касири, ну, відлучалися тільки, вибачте, та, посвити, щось перекусити чи здати, е, здати касу, а так сиділи двадцять чотири на сім а, і продавали а, бензин і дизель, тому що це було е, критично необхідно, і це був приватний бізнес. Тому кожен реагував в рамках того, що він міг робити.
Тобто справа не в формі, не в формі бізнесу. Справа не в формі бізнесу, а в менеджменті і в тому, як налагоджені процеси в самій, в самій компанії. Ну, на, на щастя, через місяць, можливо, після вторгнення бізнес плюс-мінус адаптувався. Я вже побачив, як майже всі крамниці, які були закриті, знов повідкривалися. Ну, можливо, там якийсь інший бізнес з'явився, але з'явилися і нові виклики. Ось з вашим колегою, економістом Віталієм Ваврищуком ми говорили у вівторок про те, що була паливна криза, пам'ятаєте, дефіцит пального влітку, були проблеми з експортом зерна і ось зерновий коридор як вирішення цієї проблеми. Були, звісно, проблеми з енергетичною і залишаються з енергетичною інфраструктурою, з обстрілами. Щоб не повторювати це і про ці проблеми не говорити, тут я наших глядачів відправляю до передачі за вівторок, а ми давайте поговоримо про інші дві проблеми, про високі ціни і про кризу бюджетну, фіскальну кризу. Влітку, я пам'ятаю, навіть якісь виплати вже почали затримувати, здається, лікарняні невчасно виплачували і внутрішньо переміщені особи також невчасно отримали свої виплати. Що спричинило зростання цін таке швидке і е, чому виникла бюджетна криза?
Ну, дивіться, у нас зростання цін дійсно достатньо швидке. Тобто, за офіційними даними, в минулому році це близько двадцять сім відсотків, трошечки менше. Так, ну, в історичній перспективі це дуже швидке зростання цін, мабуть, швидше ми, у нас був показник інфляції в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, коли була різка девальвація. А тут в минулому році у нас девальвація була помірна, там на двадцять п'ять відсотків курс девальвував гривні. А от для порівняння, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рок це було сімдесят відсотків. Це набагато, набагато гірша була ситуація і з курсом, і з інфляцією в той час, ніж зараз. От. Тому воно, в принципі, на фоні мирних часів інфляція висока, але якщо порівняти з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, де в нас було обмежене та, вторгнення а, а, Росії, ворога, от, і порівняти ситуацію зараз, і зважаючи ще на те, що в світі зараз інфляція дуже висока, багато навіть розвинених країн мають інфляцію близько десяти відсотків, для них це найвищі показники за десятки років. От, то в нас ситуація, я вважаю, повністю під, під контролем. Основна причина зростання цін – це наслідки війни. Це включає в себе в те, що набагато дорожче стала логістика, ну, тобто довести щось звідкись, імпортний товар чи всередині України стало набагато дорожче. І зросли ціни на бензин, і, і взагалі якби ці шляхи стали, стали довшими. Так? От, части, частково в нас був зруйнований там, бізнес в тих окупованих територіях, і це стосується того, тих підприємств, які нам поставляли дуже багато продуктів харчування. Та, наприклад, там, в Херсонській області, це в нас, ми знаємо, це овочі, помідори, от, інші овочі. Вони цього, цього року, ну, їх пропозиція була досить обмежена. От. Плюс, так, в нас ну, багато підприємств мають купу проблем з персоналом, наприклад. Так, хтось пішов в Зе Се У, хтось поїхав за кордон, там, евакувати свою сім'ю. Тобто зараз є в деяких підприємств дефіцит робочої сили. При цьому є багато людей, які втратили роботу, але і є такі якби нестиковки на ринку, на ринку праці у нас. О, тому, в принципі, от той, та інфляція, яку ми маємо, це все, ну, в більшості своїй це наслідки війни. І дуже допомогло те, що уряд зафіксував всі комунальні тарифи, тобто ціни не зростали ані на газ, ані на електроенергію для населення. В той час, як в інших країнах, ви знаєте, через те, що в світі, в принципі, енергетична криза також спровокована діями Росії, там ціни на комунальні послуги дуже швидко зростають.
Тому, що стосується інфляції, я, я вважаю, що цей, ну, минулий рік якби був, ну, скажімо так, по цьому показнику ми теж дуже добре спрацювали. І в двадцять третьому році очікуємо сповільнення, поступове сповільнення інфляції. Так, вона ще буде висока, вона ще буде близько, мабуть, двадцяти відсотків, але це вже буде нижче, ніж в двадцять другому році.
Ну і про бюджет, я так розумію, що нам допомогли іноземні е, наші партнери в першу чергу, хоча і без емісії е, гривні Нацбанком також <clears throat> не обійшлося. Давайте перейдемо до прогнозів, бо не так багато часу лишилося, <clears throat> буквально дві хвилини, дві з половиною хвилини, але ми маємо розказати е, глядачам, що ж ми очікуємо у дві тисячі двадцять третьому році. Ваша організація завжди дає прогнози, які, ну, за винятком, звісно, дві тисячі двадцять другого року, бо тут ніхто не міг передбачити, але завжди справджуються. Що буде в цьому році? Чого ви очікуєте?
Андрій, ви дуже правильно сказали про міжнародну допомогу, тому що це один з важливих факторів, який впливатиме на нашу економіку, і впливав у минулому році, і впливатиме в цьому році. От, і ми очікуємо, що ця міжнародна допомога збільшиться в цьому році. Тобто, якщо м, торік нам надали тридцять два мільярди доларів, то очікуємо, що в цьому році це буде близько сорока мільярдів доларів, а, що важливо і для валютного курсу, і для бюджету. От. І завдяки цій допомозі, я думаю, що Національному банку вдасться зберегти фіксований валютний курс на поточному рівні принаймні до середини року, а може і довше. В принципі, таке є в мене сподівання, що якщо там гаряча фаза війни закінчиться десь в другій половині цього року, то, то до, до цього періоду Національний банк зможе втримати курс на рівні а, температури здорової людини тридцять шість і шість градус, градусів, так, і до е, рівня до долару. От, а потім буде переходити до, ну, повертатись до плаваючого курсу, і там, можливо, невеличка девальвація, ми очікуємо десь до сорок два сорок три гривні до долару. От, але е, в е, реальному секторі економіці, тобто там, де у виробництві, ситуація все одно буде досить важка, е, саме через дефіцит електроенергії, тому ми очікуємо, що в цьому році все ж таки В В П буде ще е, знижуватись десь до п'яти відсотків, можливо, падіння, от після тридцяти відсотків в минулому році. Але це все ж таки на фоні зниження, зниження інфляції, що для багатьох людей є важливим, оскільки, ну, високий рівень цін з'їдає їхні доходи.
Ну і якщо <clears throat> говорити про ціни, ви кажете, що буде менше двадцять шість і шість. Скільки ви сказали? двадцять, так?
О, біля двадцяти відсотків ми прогнозуємо взагалі вісімнадцять, але ну, ситуація така мінлива. От я думаю, що десь близько двадцяти відсотків можна орієнтуватися.
Дякую вам, пані Олена. Сьогодні ми говорили з Оленою Білан, головною економісткою інвесткомпанії Dragon Capital.
Дякую.
Говорили про велику економіку, про ціни, про робочу силу, про гроші, В В П, інфляцію. Це все не так часто піднімаємо ми ці теми в нашій програмі, зазвичай якісь галузеві. А я, Андрій Яніцький, ведучий програми «Економіка» на телеканалі «Еспресо». З вами побачимося вже о восьмій в найближчий будній день, в понеділок. На цьому все. Разом переможемо.